Доброго, доброго вечора, дорогенькі мої малята.
Привіт, малята.
Мишко, ти щось така сумна сьогодні.
І не питай, добрячок.
Чому не питати, що сталося?
Бо мені навіть згадувати про сьогоднішній день страшно.
Що ж тобі так страшно і що знову сталося?
Ти краще запитай, чого зі мною сьогодні не сталося.
А чого не сталося?
Ех, добрячок, зранку встала вмиватись, а води нема. Причісуватись, а нема чим.
Та як це? Як таке може бути?
А так, та це ще нічого. Після того, як я прийшла на кухню, все стало ще гірше.
Та ще гірше?
Так.
А чого це?
А того, що я сонна перечепилась, сніданок свій перекинула, уявляєш?
Уявляю, дійсно.
І день цим ще не закінчився. У школі я отримала погану оцінку, бо забула зошит з домашнім завданням вдома. А ще після школи я впала і забила ніжку.
Ой, Мишко, що ж це у тебе за день такий був?
Був? День ще не закінчився. Я вже тільки й чекаю цілий день, коли це що зі мною станеться.
Мишко, а ти не чекай на щось погане. Ти завжди налаштовуйся на позитив, на щось краще, а не на гірше.
Ні, добрячок, я вирішила, що я просто невезуча. Мені так не щастить.
То що ти таке говориш, Мишко? Ну як це тобі не щастить?
Ну так, як сьогодні я вже тобі розповідала.
То це не від того, що ти невезуча, а від того, що ти, ну відверто кажучи, неуважна.
Я неуважна?
Та, звісно, неуважна, і не треба все на щастя чи на нещастя перекидувати.
І в чому ж я неуважна, скажи мені, будь ласка, в тому, що зранку води не було?
Ото, що води не було, це ж, ну, не таке вже й нещастя. Можна побігти, принести водички з криниці і вмитися собі спокійно. А от про те, що тобі не було чим причісуватися, ну, мабуть, звинувачуй себе.
Чому?
Бо ти сама десь поділа гребінець і не змогла його вранці знайти.
Ну, можливо.
Ну, а сніданок свій перекинула ти чому?
Ну, бо під ноги не дивилась.
Ну, так бачиш, знову неуважна була. А погану оцінку чому ти отримала?
Бо зошита забула.
Так. А впала після уроків і ніжку забила. Чому?
Ну, теж по неуважності.
От бачиш, Мишко, ти он, як ота Маринка неуважна, а все їй хтось винен, ну тільки, тільки не вона.
А з Маринкою теж нещастя траплялись постійно.
Так, то у неї платячко неслухняне порвалося,
О,
то гарнесенькі новесенькі черевички самі в калюжу пішли та й замостилися.
ти ба!
А то резинки з заколками десь погубилися самі.
Самі?
Так, Маринка все розповідала, що вона просто невинна. Мама її питає: доню, ну а що ж з платячком твоїм?
А вона що?
А вона каже: порвалося, я просто бігла, а воно якось зачепилося за гвіздок, і ось і дирка утворилася.
От такої.
А якось додому прийшла зовсім боса.
Як це?
То без черевиків.
А чому?
Бо черевики в калюжі залишилися.
В якій калюжі?
А в такій, яку міряла Маринка після дощу.
То вона, добрячок, взагалі якась неуважна.
Та, звісно, неуважна, ще й яка неуважна. Мама скільки разів їй повторювала. Та не залазь, доню, в це болото в черевиках. Для цього є чобітки гумові.
Звісно, прийшла додому, переодягнулась, переозулась і гуляй собі.
Та справді, але Маринка, ну ніяк не хотіла слухати маму.
Але ж, добрячок, це така спокуса поміряти всі калюжки.
Дійсно, хочеться знати, яка найглибша.
Ага.
А хто ж тобі мішає їх міряти, коли ти в гумових чобітках? І ти знаєш, мама одного разу таки не витримала і каже.
Що каже добрячок?
Ну, не витримала і каже донечці: а тепер ти сама будеш прати свої речі та зашивати дірки також.
Сама самісінька?
Так, Мишко, сама. Мама дала донечці миску величезну, щоб в ній вона могла випрати свої речі і голку з ниткою.
І що?
І що, і Маринка довго стояла над тією мискою з водою і плакала, і все не хотіла прати. Але ж робити було нічого, мама сказала це твердо.
Якщо вона не випере свої речі, їй же ж не буде в чому на наступний день йти до школи.
Угу, ти диви, а може вона, добрячок, не вміла цього робити?
Та все вона вміла, тільки вона не хотіла, лінувалась це робити.
От бідненька.
А мурзати все і рвати не бідненька? Нічого, нічого. Вона була школярка і вже мала вміти робити такі речі.
І що тут поробиш?
А нічого. Ось наплакавшись і побачивши, що нічого їй не допомагає, Маринка стала та й все тихенько зробила і вирішила тоді остаточно.
Що вирішила, добрячок?
Та вирішила бути уважною та обережною, щоб наступний раз їй не довелося стільки роботи робити.
От тобі й маєш. То це у мене сьогодні теж день такий поганий виявився, бо я неуважна і необережна.
Так, Мишко. Тому-то, малята, хотів би вам дещо побажати. Бажаю вам завжди, завжди бути дуже уважними.
І обережними.
Так, а нам настав вже час прощатися з малятами.
І готуватися до сну.
Солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
І на добраніч вам, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.